Коли в країні зникає президент, всі трохи чують його акцент здалеку, вітер перемін, аж стало легше жити, як на Г Н Р. Я Януковичник, ніби й не було, але ж Тімак слало, все то загуло, і по країні проносить тихий слід, всі трохи чують його відхід. Коли вже проходить два роки з тих подій, всі ще чекають, коли вже перебій, але по країні проносить тихий слід, всі трохи чують його відхід. Коли вже проходить два роки з тих подій, всі ще чекають, коли вже перебій, але по країні проносить тихий слід президента й знов якийсь недобрий. Я Янукович зник, ніби й не було, але ж Тімак слало, все то загуло, і по країні проносить тихий слід, всі трохи чують його відхід. Я Янукович зник, ніби й не було, але ж Тімак слало, все то загуло, і по країні проносить тихий слід, всі трохи чують його відхід. І знову у владі яничари та бандити, крізь ви усім явились нові вибори.